дванадцяте вересня двадцять двадцять п'ять, місто Рівне, Україна. Ну що ж, полуничний сезон продовжується. У всякому разі, ми можемо покуштувати на сьогодні сорт Амандін. Сорт постійного плодоношення. Ось така ягідка. Ось такий він всередині. Дуже щільний і всередині просто як джем. Розумієте, як хтось такий густий-густий джем налив. М? Непоганий смак. Є кислинка, є солод. І на протязі літа я за ним спостерігала, він дуже врожайний. Єдине зауваження, дуже моцні кущики, їх потрібно висаджувати все ж на відстані хоча б, напевно, сорок-п'ятдесят сантиметрів, кого є можливість. В мене ну просто засильно густо висаджений. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша.